6 травня, вівторок, в Україні 8 ранку. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, підготували випуск новин. Кількість постраждалих унаслідок ворожих ударів по Харкову зросла до 4 людей. В усіх гостра реакція на стрес. Медики надають їм допомогу. Як повідомив очільник області Олег Синєгубов, 20 шахедів атакували місто кількома хвилями. Масована атака почалася вдосвіта і тривала понад 2 години. Під ударами безпілотників були 4 райони міста – Шевченківський, Київський, Холодногірський та Індустріальний. На місці влучань спалахнули пожежі. Рятувальники ліквідовують наслідки ударів.
Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. Травмованих серйозно, на щастя, немає. На цей час також проводиться огляд місця події, вилучаються уламки та фіксуються наслідки влучань. Також проводяться рятувальниками заходи пожежогасіння.
Під ударом ворога була і Дніпропетровщина. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, вночі росіяни обстріляли з артилерії Мирівську громаду, а вранці вдарили по Марганецькій безпілотником. Минулося без загиблих. Через удари FPV-дроном по Нікополю у місті пошкоджені 2 приватні будинки. У Новопавлівській громаді, по якій окупанти били кабами, понівечена інфраструктура. Вранці ворог поцілив по підприємству в Іларіонівській громаді. Деталі нападу ще з'ясовують. Основа армії – так говорять про тих, хто тримає позиції на нулі. Піхотинці першими йдуть у штурми та зустрічають ворога. Сьогодні в Україні День піхоти. До цієї дати своїми історіями поділилися кулеметники-піхотинці, які служать у 7-му стрілецькому батальйоні 65-ї бригади. Інна Гогой розкаже.
Надійний. Разом в бліндажах і копали, і накривали, і воювали разом.
Так Михайло розповідає про свого побратима Олександра. Обидва родом з Івано-Франківщини, але познайомилися вже у війську. Майже з перших днів повномасштабної війни служать у 7-му окремому стрілецькому батальйоні 65-ї бригади. Своїм вогнем піхотинці-кулеметники прикривають бойових товаришів та допомагають іншим підрозділам.
Відсікти наступ, щоб приглушити наступ. І потім вже працює артилерія, дрони, щоб мішень, яка біжить, її дроном тяжко впіймати, а треба їх приглушити кулеметом, автоматом, чим можна, щоб стримати.
Разом побратими воювали на Харківщині та Луганщині. На передовій без жодних ротацій бійці 7-го бату провели понад рік. Під час оборони Невського Олександра поранило вперше. Під час обстрілу уламки пошкодили руку.
Ми заходили на позицію, тримали там каци, почалися штурмові дії. Нас зразу поранило трьох.
Хлопців. Мене поранило, але я не виходив, я лишився до останнього, бо я був старшої групи. І все, лишився і так виходив все з хлопцями.
Нині бійці разом стримують окупантів на Запоріжжі. Кажуть, через засилля ворожих коптерів фронт тут нагадує вулик. Нещодавно скидом із дрона посікло й кулемет піхотинців.
Отут навіть ручка постраждала, тут так же сам. Скид. Але нічого, желізо витримав.
Зброю армійці перевірили та вже налаштували, тож великокаліберний «Браунінг» знову готовий до бою. Ворожі дрони чи не найбільша загроза для піхотинців, адже кілометри фронтових доріг їм доводиться долати пішки та ще й нести на собі чималий вантаж.
Це саме якраз опасніше, це дронова війна пішла.
Щоб протидіяти ворогу, воїнам Великого Лугу потрібно якомога більше власних безпілотників. Допомогти зібрати необхідну суму можете і ви. Реквізити вказані на екрані.
Дрон спостерігає і нам дають команду, ми зразу працюємо. Чекаємо, ми працюємо для скупчення, штурмує всі дії, ми відбиваємо.
Втім, наскільки б швидко сучасні технології не змінювали війну, замінити піхоту їм не вдається, адже без тих, хто тримає позиції на нулі, не виконати жодне бойове завдання.
Піхота це і все. Що би не було, які би дрони не було, а все одно піхоту треба тримати там для людей.
Самі військові кажуть, піхотинці – майже універсальні солдати. Вони мають бути сильними та витривалими, добре володіти і зброєю, і лопатою, адже облаштовувати позиції доводиться самотужки, а від цього залежить якість побуту та безпека побратимів.
Солдат має вміти все зробити і розумітися потрошки в кожній ситуації і чуть не льотчик. Головне бути здоровим і витривалим, щоб носити, бо багато приходиться носити і боєприпаси, і так.
Воїни 7-го бату не приховують, бути піхотинцем важко і відповідально. Втім, кожен боєць підрозділу має залізну мотивацію тримати оборону. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Не залишати важкопоранених бійців сам на сам із бідою та надавати юридично-психологічну допомогу родинам полонених і зниклих безвісти військових. Це головні завдання служб супроводу. Їх зараз формують в усіх бригадах і батальйонах ЗСУ. Про перші результати роботи далі.
Як би так зробити, щоб наші хлопці не відчували себе кинутими? Бо основна проблема навіть у людей з сталевим, з таким сердічником внутрі, це ти відчуваєш, що поки ти дієвий, то ти потрібний, як ти потрапив в лікарню, то всі зайняті, їм просто не до тебе.
Олексій отримав важке поранення на фронті та не з чуток знає, наскільки важко вчорашнім солдатам, що пожертвували власним здоров'ям, знаходити себе у цивільному житті. Він повернувся у військо у ролі фахівця служби супроводу.
Підтримав і головнокомандувач саме таку ініціативу надати можливість тим військовослужбовцям, які, на жаль, не можуть стояти на нулі, але бажають залишатися поруч зі своїми побратимами, саме повертатися до служби або залишатися на службі, залишатися поруч зі своїми побратимами. І це у нас і закріплено в наказі Міністерства оборони України в 59-му про те, що пріоритетом під час комплектування надається особам з інвалідністю, числа з інвалідністю, тим, які звільнилися з полону, які забажали продовжувати службу.
Допомагати пораненим бійцям проходити лікування – ще одне з завдань службовців-супровідників.
Служби супроводу – це ті мосточки в військових частинах, які забезпечують якраз співпрацю з лікарнями цивільними, з шпиталями, з благодійними фондами.
Також фахівці з соціального супроводу сприятимуть родинам полонених та безвісті зниклих бійців у подоланні психологічних проблем та розв'язанні безлічі непростих юридичних питань.
Оформлення документів, це спілкування, комунікація з ТЦК для того, щоб родини могли переоформити грошове забезпечення, отримати статус необхідний. А також ми допомагаємо із здачею ДНК. В ідеалі, звичайно, хотілося, щоб саме психологи професійно спілкувалися з такою категорією, як родичі зниклих безвісті та загиблих. Але, на жаль, поки що у нас в країні просто не вистачає такого ресурсу.
Впровадження служб супроводу ЗСУ триває з 1 жовтня минулого року. У планах створити їх в усіх бригадах і батальйонах ЗСУ.
Дуже швидко це у нас розвивається, тому що ще, якщо півроку тому у нас було максимум там десь 10 служб, да, таких так, відомих, може 15. Зараз це вже все ж таки більше 200.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Не сухі факти та дати, а люди та цінності. Таким стане підхід до вивчення історії України завдяки освітньому проєкту «Скарб», який презентували напередодні у Києві. Це будуть інтерактивні відео, арт-воркшопи та сучасні методи проведення уроків. Над концепцією працювали освітяни, керівники та вчителі з різних куточків України, а демонстрували здобутки у Національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого. Програма проєкту «Скарб» розрахована на школярів, вчителів і батьків, які хочуть не просто вивчити історію, а усвідомити, ким є українці, наголошують у Міністерстві освіти.
Насправді цей проект про те, щоб зробити освіту цікавою. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб дитина Прагнула в школу, щоб молода людина прагнула в свій заклад професійної освіти і в свій університет. Такі проекти, як зараз, власне, вирівнюють ці можливості. Вони дають новий стандарт, вони дають нові інструменти, вони показують, як фаново можна викладати будь-яку дисципліну, і тим більше таку важливу дисципліну, як історія. Історія, мова, література – це компас, який вказує мету і який формує фундамент, на якому ти міцно стоїш на ногах, який вкорінює тебе.
Наступний випуск новин о 8:30, а за мить ефірний марафон продовжує Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Як проходить гуманітарне розмінування сільгоспугідь і деокупованих земель? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.